У віці 17 років тоді довелося, скажімо так, прибріхувати батькам для того, щоб втекти з дому і потрапити на революцію до Києва. Пам'ятаю, що під гаслами того, що ми займаємось волонтерською діяльністю, я батькам казав, що їдемо до Червонограду там, з певними концертами благодійними на користь майданівців. І коли вже були на дорозі до Києва, цей момент пам'ятаю, мабуть, найбільше. Коли батько позвонив, я йому зізнався, що я поїхав. Каже: сину, ми вирушаємо до Києва. Я кажу: тато, не потрібно за мною їхати. І тато сказав: ми не їдемо за тобою, ми їдемо, щоб бути там з тобою.
Мій дім закований у полум'ї, не має права згаснути до руїн. Відданий син боронитиме батькову спину. Твій щит тріщить по швах, на ноги гордо повставай, і ніхто не скаже, що ти впав. Когорті демонів протистоїть твоя баталія. Ми знаємо, як стати на захист, закоти рукав. Ти прапор розтягни, що був топтаний східним братом, заново грати розби, які ховали твою правду. І гасло те, що оскверняли матом, затягни. У власному домі господарі, а хто вони? Ранок пожене туман до дальнього кордону, від Сяну до Дону лунає крик ворога твого. І вже сьогодні заблагає прощення твій кат. Ми цих непроханих гостей здолаєм, чуєш, брате? Ведміді з пляшкою в руках і зіркою на лобі спалював поля та розламував гілля калини. Ми хочемо миру, але вперто йдемо до перемоги. У серці воля, ми не звернемо Мій дім закований у полум'ї, не має права згаснути до руїн.
Справди дороги.
Відданий син боронитиме батькову спину. Наш поводир любов до краю, і за нами сила. Мій дім збудований на цій землі, а з народження опора непохитних стін. У темряві ми пустимо в хатину промінь, але чекатимемо ранку на поготові.
Холодно, занедбані світлиці, всипані порохом лиця, думають, і їм не спиться. А ті, що опустили плечі, очі від неба, ті кажуть, моя хата з краю, гасло раба. Скільки пішло у ту землю, яку ми топчем ногами. Чуєш, не плач, мамо, не лий сльози, кохана. А мати гріє ті слова, немов останню надію. А в полі братські могили вже заросли бурянами, на серці рана ми, чому винні ми, що громадянами народжені своєї країни. І ми збиваємо кулаки до надтвердої стіни, і вкотре, як наївні діти, віримо у зміни.
Мій дім закований у полум'ї, не має права згаснути до руїн. Відданий син боронитиме батькову спину. Наш поводир любов до краю, і за нами сила. Мій дім збудований на цій землі, а з народження опора непохитних стін. У темряві ми пустимо в хатину промінь, але чекатимемо ранку на поготові. Мій дім. Мій дім.
Мій дім. Мій дім. Мій дім закований у полум'ї і не має права згаснути до руїн. Відданий син боронитиме батькову спину. Наш поводир любов до краю, і за нами сила. Мій дім збудований на цій землі, я з народження опора непохитних стін. У темряві ми пустимо в хатину промінь, але чекатимемо ранку на поготові. Мій дім.